Ленінград двадцять років тому. Червоні прапори із зображенням схрещених серпа та молота безжально кидають під ноги і розривають на шматки. Союзу Радянських Соціалістичних Республік настав кінець. Його долю вирішено восьмого грудня дев'яносто першого року. У Біловезькій пущі лідери Росії, України та Білорусі підписали документ, що поклав край існуванню ес ер ес ер і відкрив шлях до створення пострадянських незалежних держав. Балтійські країни відокремились ще у вересні. Грудень увійшов в історію як місяць розвалу комуністичного блоку. п'ятнадцять радянських республік отримали незалежність. одинадцять поміж них утворили згодом ес ен де. За два роки до співдружності приєдналася Грузія. Балтійські країни не увійшли до її складу. Все почалося із приходом до влади у вісімдесят п'ятому Міхаїла Горбачова. п'ятдесятишестирічний апаратчик оголосив країні перебудову, низку політичних і економічних реформ. Вони були спрямовані на демократизацію суспільного життя і введення елементів ринкових відносин. Одним із прибічників і соратників Горбачова був Борис Єльцин. Втім, дружба тривала недовго. Амбітний Єльцин згодом почав закидати Горбачову повільність втілення в життя реформ. А вісімдесят сьомого після відкритої критики Єльцинем політики генсека ка пе ер ес стався розрив між двома керівниками. Втім, політична кар'єра Єльцина, незважаючи на осуд з боку партійних товаришів, на цьому не обірвалася. дев'яносто першого його обрано президентом Росії. Цього ж року самопроголошений Державний комітет з надзвичайного стану, відомий як ге ка че пе, здійснив невдалу спробу перевороту й усунення від влади Горбачова, який відпочивав із родиною в Криму. Населення вийшло на вулиці з протестами проти дій путчистів. Єльцин з танку закликає громадян до опору. Ці відеокадри облетіли весь світ. Спроба перевороту закінчилася провалом. Вона додала популярності й народної підтримки Єльцину. Втомлений і збентежений подіями, Горбачов повернувся з родиною до Москви, щоб згодом поступитися Єльцину місцем на політичній сцені. двадцять років по тому для Міхаїла Горбачова настав час реваншу. Ера Єльцина почалася з ейфорії і закінчилася розчаруванням. Його наступник Владимир Путін зараз переживає непростий період.
У нас нет настоящей
Ми не маємо справжньої демократії, і ми не матимемо її, якщо уряд боїться власного народу, боїться відкрито з ним розмовляти, доводити свою точку зору, пропонувати проекти.
свои.
Привид комунізму не зник з пострадянського простору. За результатами парламентських виборів комуністична партія друга після «Єдиної Росії». Що це – ностальгія за імперією чи бажання змін? Росіяни, здається, перебувають на роздоріжжі між минулим і майбутнім у пошуках єдиного вірного шляху.